Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 17 березня 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Герасима, що на Йордані. Святий Герасим походив з міста Лікії у Малій Азії. Юнаком він пішов служити Богові у Тивайську пустелю, потім перейшов до Святої Землі. У той час так багато юнаків бажали вести життя за проводом Герасима, що він збудував над Йорданом поблизу Єрихона лавру. Герасим часто накладав на себе важку покуту. У Великий піст він нічого не їв, тільки приймав святе причастя. Святий Євтимій так високо цінував Герасима, що посилав до нього на вправи тих монахів, які бажали досягнути великої досконалості. Пустельник Іван Мосх, письменник VII століття, описав цікавий випадок. Якось на березі Йордану до Герасима з ревом підійшов лев, підніс догори напухлу лапу, в яку глибоко залізла тернина. Герасим витягнув тернину, обмив і перев'язав лапу. Відтоді лев залишався жити біля нього у монастирі. Помер Герасим 475 року. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 2 глави, з 11 по 21 стишок, де є наступні слова. Поникнуть горді очі людей, принижена буде пиха людська. Один Господь звисочиться того часу, бо це буде день Господа сил на все горде і на бундючене, на все, що несеться вгору, щоб оте принизити, на всі кедри ливанські, на всі дуби башанські, на всі високі гори і на всі пагорби, що вгору пнуться, на кожну високу башту і на кожний мур кріпкий, на всі кораблі таршіські і на всі прикраси принадні, і повалиться людська гордість, і понизиться пиха смертних. Один Господь звисочиться того часу, боввани щезнуть дощенту. Сховайтесь по печерах, у скелях та по норах у землі зо страху перед Господом і перед сяйвом Його величі, коли Він устане, щоб стрясти землю. Того дня чоловік повикидає кротам та кажанам своїх срібних бовванів і свої золоті кумири, які наробив собі, щоб їм поклонятися, аби лише самому сховатись у щілинах, по скелях та скельних розколинах зо страху перед Господом і перед сяйвом Його величі, коли Він устане, щоб стрясти землю. Поникнуть горді очі людей, принижена буде пиха людська. Один Господь звисочиться того часу.
Гордість стала причиною падіння диявола. Гордість послужила прародичам та їх вигнанню з раю. Через неї відбулося змішання мов за часу будівництва Вавилонської башти. Через неї страждають діти розлучених батьків. Гордість великої світової держави сусіда приносить прикрості і нам, що страждаємо. Постараємося в цей час Великого посту на місце своєї власної гордості поставити Господа, який зцілить нас самих та подолає гордість наших ворогів.
Люди можуть пасивно дочекатись бажаних речей, але їм дістанеться тільки те, що залишилось після активних людей. Авраам Лінкольн.
Благословення Господня на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.